Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Та глядачі, підписники. Ну що, є в нас дві новини. Одна хороша, одна не дуже хороша. З якої почнемо? Давайте з хорошої. Тих поганих новин вистачає, давайте лучше з приємної новини. Я думаю, дуже багато глядачів цього ждали і питають, кажуть: Леня, ну що, ну признавайся, ну що ви там впіймали? Що ви там піймали? Ну, глядачі, зараз вам покажемо, що ви там піймали, да, Катюнчику? Так, глядачі. Піймали. О, заходьте, отаке чудо. А ну, зараз вам покажемо. Дитину, дитинку, ой ти моя ласточка. Піймали, глядачі, виходить, теличку. Це у нас, виходить, з-під первісточки отака теличечка. Красуня наша така. Ой. Ну що, пішли пралятися 9 годин вечора, все, вже ножки терчать. Поки Леня бігав там, погукав дружину, все, поки Леня бігав, шукав вірьовку, думаю, захомутаємо, вже поможемо трохи, бо первістка таке все, може ж таке важко буде телиця, все. Поки прибігаю, дружина вже витягла сама. Каже, йди ти в баню своєю вірьовкою. Я вже сама справилася. Ну, бачите, молодець, таку піймала дитину. Це майбутня годувальниця, кормільниця наша. Ой, майбутня коровка. Ой. Ну що, глядачі, на цьому приємні новини закінчуються. Тому що, через що так кажу? Тому що господарство додається, додається, а сіно зимою то не додається. Сіно заготовлялось на одну цю, в общем-то, заготовлялось, виходить, на 5 скотин, а вже що у нас, кажуть, виходить? 8 скотин в дворі. Це лабець. Тут 5, тут сидить 2 в шалашу.
І одно.
І одна ще сидить. Це капець який, глядачі. Во, ці брауншвіци розмножаються, розмножаються. Так що такі.
Дуже стрімко.
Ай, та що такі у нас ці. Що, кинулися, получається, по сінові, а воно леле. Бачимо, що ми не вкручуємося. Ну, сьогодні, глядачі, будемо шукати щось, якусь підгодівлю для корівок. Бо це, звісно, леле. Зараз ходімо, вам покажемо, що у нас залишилось з сінцем. Ну, тоді, звичайно, розкажемо, куди ми, що ми з Катєю будемо, в общем, їхати. Куди ми путь тримаємо на цьому. Так що погнали, я вам покажу, трошки по сіну розкажу. Так, що у нас, в принципі, було заготовлено сіна на цю зиму?
Ой, 1300 тюків. Думали, вистачить, в принципі, все без питань. Ну, як кинули, глядачі, а сіно йде в тань. Не знаю, чого так робиться. Наче ділю, потрошку, потрошку даю, все, щоб не переводили, не нічого, а воно пливе, пливе, пливе. Так що ходімо, зайдемо, вам покажу, що у нас робиться на будинку. В общем-то, виходить, ми сіна тримаємо на горіщах, глядачі. В общем-то, у нас на хатньому горіщі сіно, на гаражові на горіщі сіно і на сарайчику, виходить, теж сіно тримаємо. Ну що, виходить, на будинку. Ой, восени було повне горіще, повне практично під зав'язь. Дивіться, що вже залишилося. В общем-то, залишилось тут всього-навсього тюків, мабуть, 50. Тюків 50 сіна. Це ви так дивитесь, це ще не все. Дивіться, заходимо сюди, а тут провалля. Вже тут, виходить, вибрали отаку дебелу цю. В общем-то, осталася одна стіночка сіна і друга стіночка сіна. Ну, як порахувати, це, в принципі, то десь тюків 50. Ну, це тюків 50, глядачі, наверно, соломи. Трошки у нас тут соломи осталося позапрошлорічної. Слава Богу, що хоч Леня нікому її не віддав. А то прошлий рік, прошлу зиму роздавав солому всім. Той просить цю солому, дай, Леня, тюка, та без питань. Той просить солому, дай, Леня, тюка, та без питань, беріть на цьому, що там цей. А воно, бачите, яке. Ой, а тепер сам, хто на що робити? Серед зими. Як? Ну да, серед зими. Січень місяць, а у нас вже такі ці проблеми з сіном. Так, ходімо, глянемо на сарайчик, що у нас осталося. Так, глядачі, ну що, ходімо глянемо тепер на горіще на гаражі, що у нас залишилось. Ой. Це капець просто з цими сінами. Так, це у нас виходить горіще на гаражі. Ходімо глянемо, що тут робиться. Тоже ж воно було восени повне під зав'язь, таке, що вже тюка не впхнеш сюди. Так трамбували, так трамбували. Ой, ну а воно, звичайно, йде у тань. Ну що, глядачі, бачите, практично пусте, пусте горіще. В общем, залишилось трохи тут, залишилась у нас, виходить, одна перемичечка. Ну це теж приблизно тюків 50 сіна. Ну, в общем-то, вже 100 тюків. Це як подумай, на 8 голів 100 тюків. А, це капець якийсь. Ай, ну все не так, що дуже погано, знаєте, як на цьому. Це Леня починає панікувати. Панікувати раніше времени. Так, ходімо. Ходімо вам покажемо, що у нас робиться на горіщі на сарайчику.
Так, ходімо вам покажу, що у нас робиться на сарайчику. Ну, на сарайчику, знаєте, не так, що все дуже плачевно. Погнали. Оце спорт. Гарно, що все сіно на горіщах. Оце зранку спорт, в обід спорт, ще й вечором спорт. Не треба ніяких тренажерів. А серед цього всього тричі на день ще й вилами, ще й вилами. Так що є й для ніг, є й для рук. Фітнес такий. Фух. Так, глядачі, заходьте глянути, що тут у нас робиться. Так, ну це горище, глядачі, ще більш-менш коли не йшло. Получається, ще з моєї сторони тут повністю забите. Тут у нас серединка теж є, і ця вся повністю сторона забита сіном. В общем-то. Ну тут люцерочка. З однієї сторони люцерка, з цієї сторони, виходить, еспарцет. Тут, глядачі, десь по підрахунках 150 тюків ще є сіна. Так що з цим горіщем, знаєте, як на це горище залазю, ще так трошки. Як лізу на ті горіща, вже аж серце починає боліти. Ой. Так, ото такі у нас глядачі, справи із сінами робляться. Бачите? Погнали. Так, глядачі, ну що, підіб'ємо підсумки, що в нас залишилось по сінові. Залишилось, щоб і Катюха чула, бо вона ж думає, що так, все так. Прошлий ремі, як, каже, па, а що ми літом робили? А ми, кажу, пахали, пахали. Ну мало. Мало, видно, до цей, не трохи не допрацювали. Що у нас, глядачі, виходить? 250 тюків сіна, а до першої трави це ще лютий, березень, квітень, травень, 4 місяці, 250 тюків. От через що я кажу, що вже починає, знаєте, в одному місці так отак жмик, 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 піджимає, піджимає. Щось треба робити, бо, знаєте, не хочеться догодуватися до того, що повністю вийдемо в ноль. І все по сінові. Ну, що я думаю, глядачі, на цей рік і за прошлий рік, що я думаю? Прошлий рік ми понадіялись на лучне сіно. Була така наставочка, люцерки у нас само собою насіяні, все є, все ми обрали, нічого у нас не пропало, нічого, все, в принципі, нормально все по ділу. Ну, а з лучним сіном получився, звісно, такий, як? Получився облом, як то кажуть на цьому. То, що навесні були приморозки такі дебелячі, в общем-то, цілу зиму не було морозів, а весною як шваркнуло, як шваркнуло. Ну, там ми в одному місці, ми там і показували, де ми там, виходить, і мажару положили, і все. В общем-то, така у нас була там ціла <laughs> епопея з тим лучним сіном і все. Ми на ту ділянку надіялися. Поїхали ми з Катюнею, а там чорне все. Я думаю, це хтось зробив таке западло, знаєте як. Получається, у нас там такі отстойники і все.
І там було пирію. Ми накосили 600 тюків, да?
Та там дебело.
600 тюків тюконуло цей. І ще дві ділянки ми залишили, не вбрали, бо не хватило. Там замочило, тоді все погода така помінялася. Все ми покинули, ще було більше сіну. Ну, думаємо, ну знаєте як, те-то, те-то, а ота у нас діляночка така підтягне і трохи виручить. Кинулись ми, а воно все чорне. Кажу, Катя, видно, хтось побачило, хтось зробило таке западло, спалило його. А тоді ходимо, коли там, виходить, деревця, як, низ весь чорний, по буграх, виходить, отакий пирій в коліна. Тоді стой, кажу, Катюха, то не цей, то, видно, вдарив мороз. Мороз сів у яму і все зробило чорне. Ну, скільки ми не їздили туди літом, думали, ми хоч трошки відросте, щось, хоч що-небудь підкосимо, а воно не вийшло. В общем-то, не відросло воно. І так ми залишились без лучного сіна взагалі. В принципі, в других містах, по балках ніде не було чого накосити. Де були балочки, там, звичайно, вже порозорювались, де можна полем, де можуть трактора заїхати, там все спахано, там все виоране. А така ділянка у нас осталась така, що туди могли тільки ми влізти. Як? Понагліть, по кукурузі, по всьому. <laughs> Як могли лупки отримати, ну, по наглості заїхали таке і заготовили сіна. Получається, і ми через це приїхали. Прошлий рік у нас було повністю горіща повністю повні. В общем-то, була повна мажара люцерки ще забитої. Люцерки, це 250 тюків десь на мажарі було. І було тюків 300 ще лежало в ожереді лучного сіна. Ну, на цей рік у нас тільки були заготовлені горіща і на мажарі соломи ми заготовили 100 тюків. І все. Оце, що ми змогли заготовити. Так що винуваті не ми. Нас дуже не лайте. Ми працювали в поті ліца.
Да, ми працювали.
Бачите, не дала, виходить, погода і все. Ну а зараз, глядачі, теж ж бідкаємося, бідкаємося, в того питаємо, в того питаємо, де б що на це. По людях нема нічого взагалі. По людям нема що знайти. Той не заготовляв, той корову продав, до того дзвоню, там чоловік один предлагав, каже, навесні, представляєте, предлагав по 400 гривень оці 250 кілограмові такі рулони, 4 штуки. Дзвонив, сам чоловік бідкався, Льонь, забери, Льонь, забери, лучне сіно, шикарне, корову продав, все, ну, лежить же в цьому. Та хай, ми, ну що я, та, ну трохи нас не з руки було, від нас за 10 кілометрів треба було їхати. Ми, та що ми не заготуємо, да? Думаємо, та ми ж такі герої, все, а воно, бачите, який рік виявився. Рік виявився дуже тяжкий для сінів. Ну це не тільки для одного Льоні, це для всіх людей, які тримають корови. Від усіх я чую, що люди бідкаються, що хто знає, як догодувати. Так що хто цей рік, цю зиму догодує до весни корівок, то ті молодці. То ті, значить, щось, звісно, і вдалося їм заготовити. Чому кажу так, щоб трохи ми сігонули? Нам треба було, глядачі, не сіяти кукурузи. Я вже зараз думаю, бачите, я понадіявся на лучне, думаю, та хай земельки трошки, ми підсіємо, щоб було нам зерничка. Треба було ту площадку, той гектарчик наш, де ми сіяли кукурузу, сіяти лучше або овсом, або ячменем і брити його на сіно. Тоді б, може, ще маломайськи, як би ми протягли трошки.
Да.
Ну, хоч би трошки ближче. Ну, значить, не 4 місяці починається. Ну, да.
250 тюків.
За 4 місяці, виходить, 250 тюків тільки остається сіна, бо це 250 тюків це ні про що. Ну, трошки побідкались, трохи попитали, трохи по цей. Звичайно, дякую добрим людям, які кажуть: Леня, так і бути, приїжджай, ми тебе наділимо, не дамо тобі пропасти, дамо тобі дожити, догодувати своїх коровок до весни. Так що зараз їдемо і подивимося, що ж ми таке возимо. Підцепили, виходить, прицепчик. Катюхина дев'ятка. Вчора каже, па, так а мене сьогодні. Кажу, до сьогодні. Та я ж їй, кажу, вчора титани тільки намила, всю наялозила, каже, все. Кажу, давай, давай, рідненьку. Каже, а ти мене хоч заправиш, кажу, дось, та не перегибай. Бо я як кинувся, глядачі, я ж у неї в бак заглянув, у неї півбака йому. А батька в черіку на нулю, на нулю. Та я не пойму, хто коров тримає, чи ви, чи ти тримаєш коров, чи я тримаю коров.
Та ладно, я вже заправила, так що поїхали.
Так що, глядачі, погнали, поїдемо. Ну, буде можливо, звичайно, поснімаємо, що і як, і де до чого. Так що, поїхали. Катя, заводься. Так, Катюнчику.
Поїхали.
Ой, дай батько простабнеться. Бо це такий водій. <clears throat> Це такий водій.
Так, не надо.
Ой. Так, глядачі, ну що, дуже не будемо дуже тримати інтригу. Їдемо, виходить, по силос. Хочемо попробувати взяти силосу, чи будуть коровки їсти, чи ні. Ну, я думаю, їм нікуди дуже діватися. Хай їдять. І соломи нема, щоб їли, не то що сіно, да?
Бо будуть голодні взагалі.
Бо будуть голодні. Що ми, виходить? Звернулися в одне господарство. Тут у нас є таких два ще господарства таких, ну, непогані. Звернулися в одне господарство, кажуть, поки не продаємо. Поки не, ну, для населення не продаємо. Звернулися, звичайно, в друге господарство, трошки, як той кажуть, поплакали. Сказали, ладно, приїжджайте, дамо вам силосу. Так що зараз йдемо по силос. Ось такі у нас ці. Так, Катюнчику, ну що там? А ну розкажи глядачам. Як дев'ятка? Це ремонта.
Класно.
Да?
Летить, як ласточка.
Лучше, чим було?
Та звичайно, набагато краще.
А, ну, слава Богу.
Мені прям подобається.
Дай.
Кажу, не дарма ви там мерзли 2 дня, <laughs> поки налаштовували її.
Іди біля неї, да? Ай.
Так, так що налаштували порядок.
Ну, звичайно, вона нас не починає дивувати. Знаєте, як, з тим, що приїжджає Катюха, каже, па, нема холостого. Думаю, та що ж нема холостого? Поліз, накрутив там трошки, підкрутив дев'ятки, все. Ну, думаєш, не воно, це ж накручено виходить.
Тут думаю, стой, це ж карбюратор, сюди ж треба рук прикласти. І це ж дев'ятка. В общем-то, поліз до датчика холостого ходу, там стоїть жикльорчик, коли попала мусоринка під нього. В общем-то, почистили, все пісня. Так що все працює. Ну нічого, глядачі, погнали. Подивимося, що там, як, до чого.
І що ми візьмемо?
І що ми візьмемо. Ну, звичайно, вам покажемо. Так, глядачі, підписники, ну що, ми вже вдома. Вже з Катюнчиком мотнулися. Так, Катюнчик, біжи, відкривай ворота. Так. Зараз будемо пробувати заїжджати задки, бо можна було передки, ну, в дворі грязно, боюся, там тоді не розвернусь нею. З прицепом груженим. Ти хоч здай. І... Щось я злажу. Трактором легше, блін, здавай. Так, зараз Катюнчика. Так. О, заїхали. Ну що, погнали, подивимось, що ми там придбали. Ой, як. Так, глядачі, підписники, ну що, з'їздили, мотнулись, звичайно, не близький світ. 25 кілометрів в одну сторону. Отака ця. Ну тут уже, знаєте як, не йдеться про вигоду, там вигодно їздить, невигодно, дорого, недорого. Тут іде це про те, що треба чимсь коровок годувати. Да, Катюнчику? Звісно, там дороги, з Катю їхали, хоча плакала, яка дев'ятка, дев'ятка. Досить, ще одну дев'ятку, то не проблема. А, так, зараз покажемо, що ми купили.
Так, доцінчика, ну. О! Глядачі, ну, відкривай. О, глядачі, отака красота, дивіться.
Золото.
А, золото, золото, дивіться. Воно ж як золоте, да?
Да.
Воно і на вид як золоте. Ну, це для нас це, звісно, золото. А, ну що? Що ми, глядачі, взяли? Получається, взяли 280 кг. Можна, звичайно, було брати і більше, все, ну, не знаю. Попробуємо, що як до чого воно. Ще ж не знаємо, чи воно пропадає, чи не пропадає. Ми ніколи ним не годували. Да? Як, що й до чого. Звичайно, попробуємо, покористуємося, погодуємо і подивимося. Може, на наступного разу будемо брати і більше. В принципі, звісно, кажуть, Леня, бери скільки хочеш. То це дуже приємно, знаєте, глядачі, що хоч, звичайно, трохи далекувато від нас і все, але є, звичайно, така можливість купити його. Цей. Скільки, виходить, тона? Тона, виходить, 1700. 1700 тона. Ну, така красота. Не знаю. Попробуємо. Дуже багато глядачів нам писали, кажуть, Леня, силос попробуй коровам, Леня, силос треба заготовляти коровам. Ну, як для себе заготовляти силос і все, в нас нема такої техніки, що під силос. Бо треба спеціальна машинка, яка його ріже, цю кукурудзу і все. В принципі, посіяти кукурудзу то є де і все. Ну, а чим заготовити його, нема. Ну і це ж треба знати технології, щоб не просто закатати там гектар кукурудзи перекусити, а тоді воно пропало і все.
Ну да, обідно буде.
Так що теж такий не наш варіант. Ну, а в принципі, отака ця. Хотіли, звичайно, підняти вам господарство яке, силосну яму, в яких люди тримають корівок. Ну, не було директора, не було в кого спитати дозволу. Ну, спитати, чи можна знімати, чи не можна знімати. Так що таке діло. Так що не вийшло. Ну, я думаю, що наступного разу спитаємо дозволу, може таке дозволять поснімати. Це, звичайно, було б цікаво. І все. Бо спілкувались, виходить, це, знаєте, глядачі, це хорошо, що є такі ще у нас, бачите, комплекси. Бо вчора спілкувалися з однією людиною, як, спілкувалися з врачом, каже, Леня, на 2005 рік по домашніх господарствах було в нашому Карлівському районі 5 тисяч голов корів. На 2025 рік, каже, 450 корів по всьому районі, по всьому Карлівському районі. Так що, звісно, бачите, як коровки йдуть в упадок страшне. Люди не хочуть тримати ніяк. Такі діла. Ну нічого. А ми зараз спробуємо дати коровкам, чи вони їдять, чи не їдять. Чи зараз ми з Катюхою це проїхали стільки, да? Так, Кать, давай, давай, батько сам може.
Сам подивись.
А ну, держи лучше кошулку. Отак. Вже мечать. Ви, видно, запах почули.
Чують? Силоса.
Так. Це може їм на два зуба тільки. А ми, Кать, ми з тобою мало, мало набрали. Так.
Що, давай.
Чи хоч небагато буде, йому? Я не знаю, скільки ж як його годують глядачі. А може хтось годували все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як, по скільки можна давати за раз. Чи може йому на постійній основі годувати, сіна має не треба. Ну, то взагалі піде економія. Так. Ласуня, а ну вставай, дітки. Ану, ну, ану. Таке ж ви їли на фермі? На комплексі. О! Ану. О, їсть! Їсть, ласунька. Не ласунька, а мілонька. Дали мілоньки. Вже куди їх тих корів. Так, ну що, давай пулечки. Доцюнчик, іди поможи. Це, звісно, таке голими руками набирання. Так. Коть, треба було, мабуть, більше брати. Що, дали поразу вже. Пів прицепа нема.
Та завтра тобі.
Да? Так. Польки. О, і скільки! А ну, корова! Корова! Бери їж! О, боже, вже корова молода їсть силос. Так, а ну вставай на місто. Польчику. О. Так, Катюня. Пішли манюні. Це, в принципі, Міланія, Поля і Манюня, вони ж з комплексу. Вони знають, що таке силос, дуже хоч знають цей.
Як він пахне.
Як він хоч пахне. Да. Так, ну давай я в'яму. О, а то ми руками. А давай, хай їдять, щоб молока побільше. Вечором підемо по відру молока з кожної здуємо. Так. Манюня. А ну на. А ну. Що їдять? Їдять. І Манюня їсть хорошо. Так, а ну доцінь. Я відціля. Так, ну зараз ласуночка. Ласуночка це виходить наша первісточка. Та, що розстелилася. Це наша домашня, виходить, коровка. Силосу вона не пробувала і разу. Зараз попробуємо, чи буде їсти, чи ні. Ласуня, ану, ану, ласунчику. Будеш таке їсти? Ану, пробуй. Моя манюня.
Щось лиська єлі-єлі. Щось ласуня тільки нюхає його. Бачите, ці три корови, в принципі, без питань. Тут дядь на весь рот. Так, ну давай дамо трошки цьому миші, наші мишки.
Миші.
Їй, звісно, молока не давати. Можна її соломою годувати. Да. Ну хай трошки посмакує. Так. Трошечки її взяли. Зараз спробуємо для проби. Так, не бійся. Ой, боїшся страшно. Так, глядачі, ну що, бачите, яку справу сьогодні зробили. З утра ще переживали все, як воно, що воно, до чого. Ну, бачите, знайшли, виходить, виходить, силос. Так що, в принципі, ми врятовані. Дай Бог, звісно, щоб нам давали його, як не давали, а продавали його до весни, бо я ж кажу, на своєму сінові на 250 тюках дуже далеко ми не проїдемо. Ну, хай буквально місяць і все. В принципі, такі дії. Дуже багато там глядачів пишуть, стали, кажуть: "Леня, ти попробуй на силосі. На силосі набагато більше корови дають молока". Ну, не знаю, вже, в принципі, ці три коровки давно розстелені, чи він то їм силос поможе, чи ні, звичайно. Ну, у нас же є ласунька, тільки розстелена. Я думаю, ми на силос її літрів 50 розженемо первістку. Ото буде цей. Ну, а буде чи не буде, це, звичайно, глядачі, ми вам покажемо і розкажемо. Ну, а кому цікаво, кому інтересно було, ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо. І все буде обов'язково Україна. Пока-пока.